Встановлення Kodi. Перший вид системи. І тут треба інтернет. Ні, оцей. Addon ресурс. Окей. Другий треба назад. Після встановлення треба трохи почекати, поки всякі додатки, типу таких там щось переобновляться. Тоді сервіси, control, тут ви поставити 4 одинички. І включити цю. Окей. <clears throat> Далі на сайті скачуємо Elementum, кидаємо на флешку, тип All Repositories, і тут кажемо Install from zip. І вибираємо цей elementum. І чекаємо. Справа зверху додано. Супер. Далі заходимо в My Add-on, заходимо в. Навіть не так. Заходимо далі Install from Repository, вибираємо Elementum і звідси Program. І оцей Burst інсталюємо. Кажемо. І кажемо окей, можливо, ще оце треба буде поставити. Зараз побачимо. Ставиться. Якщо в якомусь етапі щось по якійсь причині не ставиться, наприклад, ви ставили з флешки один варіант, потім воно не пішло, а потім ви ставите другий варіант, і воно чомусь не йде. Можливо, перший варіант вже поламав систему частково, тому ліпше видалити Kodi повністю і ставити заново. От, я Kodi. У мене була проблема, що я той бар ставив так само з флешки, він мені не ставився. І після того звідси мені теж не ставився. От зараз він мені поставився. Тоді заходимо так само в addons звідси, або далі в addons. Можемо в addons зайти. От заходимо в той Burst. Тут є dependencies. І вибираємо цей elementum. І теж його інсталимо. Щось він не хоче. Або він думає, то я знаю. For Android ARM. Щось нове.
Ну, попробуємо перезапустити. Може, треба ще щось буде доставити, невідомо. Щось він підзавис. Просто завис. Шикарно. О, є щось було, може. То на коді підвисає, як правило, тут є X96 Max. Не рекомендую її. То Wi-Fi нема, по більшості Wi-Fi немає, ніж ні, мусу через кабель підключити. Короче, фігня. Пробуємо addons. Elementum репозиторій, це воно не працює. Тут додатковий воно не працює. Попробуємо через bars поставити ще й from within element. Окей. Це не то. Окей, це не то. Треба налаштування знову зайти. Налаштування. Давайте ще раз попробуємо поставити from the repository. Може, звідси піде. Program. Elementum Jacket. Ага, це вже є. А ну dependencies. Нам оцей треба elementum. Якийсь чомусь не хоче ставити like remove. Так. Install. Addon install. О, окей, пішов ніби. Binary file for Android ARM. Де його взяти, чорт його знає. Started. Ну, хоча б elementum bars працює. І що, піде чи не піде? Elementum. Ну, вже запустився хоча б. <clears throat> Якийсь trending. Так, він типу є. <clears throat> Можна треба доставити ту помилку, що там вискакувало, тому що в мене так, то гребана російська, але просто для прикладу. Тому що в мене я повністю ресетнув ту приставку, бо вона фіг простіше як працювала, зависала на головному екрані.
Ну, коротше, думаю, що працює. Так. Далі, як поміняти мову на українську? Заходимо в налаштування, інтерфейс, регіональний, і тут міняємо мову. Деколи, як тільки поставили, відкриваєте ту вкладку, вона може бути пуста. Треба почекати хвилин 3-5 після першого разу, як він запуститься Kodi. Вона тоді появиться. Поки що не міняємо мову. А тоді як налаштовується Burst, наприклад, щоб качати фільми. Addons, All, Addons. Заходиш. Ні, це щось не то. My Addons, All, Burst. Тут Configuration, і тут вибираємо, які торренти нам цікавить. Я вибираю, виключаю всі нафіг. Заходжу в приватні і тут доставляю, наприклад, оцей. І тоді гарно все працює. Все. Також, щоб ось тут, я не дуже великий знавець Kodi, але щоб тут того всього не було, то не цікавить. Здається, треба зайти в. Навіть не пам'ятаю куди. Skin, може skin. Так, skin config. Wow. Configuration, configure skin. І тут у нас. Ні, це ж все то. Десь інакше було. Може, elementum. Але це не elementum. А тут мало бути. Display no. Audit подивити. Ну, коротше, десь можна зайти. Я забуду. Services. General. Ні, це не тут. Що все має бути в інтерфейсі, але чого він не тут? Ну, базове налаштування готове. Тобто у вас далі можна з головної, там треба десь подивитися в інтернеті, як забрати ці ось додаткові, вони легко забираються. Тоді ви заходите завжди через addons і через оцей значок elementum. Його можна додати також в обране, обране, і він буде тут. І сюди прямо з обраного можна додавати категорії папок з elementum. Наприклад, заходимо в elementum, кажемо Movies, мене цікавить то, що постійно в тренді. Оцей, от, назад.
Нажимаю і додаю до головного. Таким чином, на головному екрані в мене буде тепер в фаворитах буде оцей трек trending. Оце треба забрати, я не пам'ятаю як. Плеєр? Ні, тут буде інакше. Ну, загалом якось так. Не купляйте отої штуки. Ото X, Max, щось там, щось там, не раджу. Студентам може, якщо маєте час. Не студентам не раджу. Деколи приходите додому і починається по годині, ви просто тикаєте включити Wi-Fi, виключити, щоб воно працювало. Не знаю, я би на наступний раз або купляв щось з Xiaomi хоча б, або ж навіть бушні комп'ютери, є такі маленькі системні блоки на i5, будуть в ціну трошки дорожче, ніж та приставка. Зато це буде повноцінний комп'ютер, на якому можна поставити Kodi, YouTube, без глюків, без нічого. Це от така глючна штука, просто капець. Купив три штуки для різних людей, в різних місцях, всіх воно глючить. Більшість поставив в коробку назад, в шухляду і не користується. Воно частіше глючить. Постійно проблеми з Wi-Fi були. Зараз останнім часом, ну, під'єднав по кабелю, тут працює ніби. На цьому все. Дякую за увагу і смерть росіянам, які на нашій землі. Слава Україні!